Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фек. Цей відеоролик буде не про тестнети та не про заробіток в інтернеті. Я думаю, що а, цей відеоролик буде найважливіший на моєму YouTube каналі. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Ти задаєшся питанням, хто я такий, щоб мене слухати та щось цінне з цього відеоролику взяти. Ну я хочу поділитися з тобою цінною думкою, можна сказати так, навіть не цінною думкою, а цінним досвідом. Та по факту я ще не є мільйонер, но я з тобою зараз хочу поділитися реально цінним досвідом. В дві тисячі двадцять першому році я прописав свої цілі, так як я роблю переважно кожного свого року. І найголовнішою ціллю це було піти з найму, піти з роботи. Я не любив працювати на когось. Ну, відповідно, в дві тисячі двадцять першому році я не зміг піти з найму, не зміг не працювати на когось. І можу сказати, що було найважливіших дві проблеми. Це страх. Страх, що твої друзі, твої знайомі, твоє старе оточення буде з тебе сміятися, що в тебе нічого не вийде. Ну і, звісно, а, е, була ціль, но не була про-, но не був прописаний план до цієї цілі, як я повинен виконувати, а, цю свою ціль, ту свою мрію. Ну і відповідно в дві тисячі двадцять першому році мені не вийшло піти з роботи, не працювати на когось. Відповідно, на початку дві тисячі двадцять другого році я також прописав собі ту ціль, ту мрію, щоб піти з роботи і не працювати на когось. Ну і відповідно в цьому році я не лише поставив собі цілі, поставив собі мрію, що хочу піти з роботи, а відповідно до цієї мрії, до цієї цілі я ж і прописав план, як я буду діяти, щоб я реально вже з цього року пішов з роботи і не працював на когось. І відповідно, коли є та ціль, коли є та мрія, і до цієї мрії, до цієї цілі є відповідно прописаний план, і якщо бажання перемагає лінь, ти кожного дня будеш по чуть-чуть, по чуть-чуть, маленькими кроками йти до своєї мрії та до своєї цілі. Який висновок хочу підвести, що однієї мрії та однієї цілі недостатньо. Є хороша цитата. Віра без дії мертва. В мене була та віра, була та ціль, була та мрія, але дії не було. Не було того, можна сказати так, прописаного плану. Відповідно, якщо ви ставите собі якусь мрію або якусь ціль, це не просто кожного дня встаяти і мріяти, а потрібно до цієї мрії та до цієї цілі поставити як мінімум собі двадцять відповідей, як ви будете досягати цієї цілі або, відповідно, своєї мрії. Ну і, відповідно, тоді кожного дня маленькими, маленькими, незамітними кроками ви будете розвиватися і, відповідно, йти до своєї цілі. Другий фактор, я хочу почати з такого, що оточення відіграє дуже велику роль.
По факту є така цитата: якщо ти дружиш з трьома мільйонерами, відповідно ти будеш четвертий. А якщо ти дружиш з трьома неудачниками, ти будеш четвертий. Я думаю, що тут все зрозуміло, тому що якщо ти дружиш з трьома неудачниками, яким нічого не потрібно, яких задовільняє їхня зарплатня, їх абсолютно нічого не цікавить, по факту ти будеш ставати з часом такі, як вони, і навіть якщо ти щось захочеш попробувати, відповідно, вони скажуть: нащо тобі того, давай краще в суботу зберемося, в неділю зберемося, бухнем, підемо подвіжуємо, забудь про то, в тебе то не вийде. Відповідно, вони не будуть тебе підтримувати, вони будуть тебе тягнути на дно. А відповідно, якщо ти дружиш з трьома мільйонерами і ти щось захочеш, в тебе буде якась думка, ти її з ними поділишся, відповідно, вони тебе підтримують, твої ідеї, вони будуть тебе тягнути тільки наверх. Тому, коли ми себе оточуємо любими друзями, ми навіть не замічаємо, як ми з часом стаємо такі самі, як вони. Тому зміни своє оточення і зміниться твоє майбутнє. А які друзі тебе тягнуть на дно? Я виділив таких для себе два найпоганіших вида, від яких обов'язково потрібно вже сьогодні позбавлятися. Перший вид – це вид іскусства, це вид балабола. А це друг, який кожного дня, кожного тижня тебе хоче, не тільки не тебе, а всіх хоче набрехати. Це людина, яка ходить на роботу, працює на когось, але чуть не кожного дня тобі жужить на вуха, що потрібен якийсь бізнес, потрібно щось відкривати, потрібно десь шушати, потрібно щось робити. Але, відповідно, все своє життя працює далі на роботі. Це людина, яка а, хоче щось себе показати, сказати, що він десь там заробив, що в нього щось то є. А по факту він нічого не робить, просто він хоче, щоб його хвалили і, відповідно, щоб всі ним пишалися, все його оточення. Але по факту це балабол, який багато говорить, нічого не робить і продовжує працювати на роботі. І другий вид людей, я думаю, що ти точно зустрічав таких людей, це людина, яка абсолютно на все жаліється. Не так в нього життя йде, не так в нього життя складається. Президент в країні в нього винен. Начальник на роботі також винен. Він сьогодні йшов на роботу, змок, він на все і на всіх злосний, на все своє життя винен. Він старається всі проблеми перекласти на когось, но не бере ніколи свої проблеми на себе. Одним словом, можна ці всі проблеми таких людей перелічувати довго. І слухаючи таких двох видів друзів, по факту ти стаєш таким, як вони, і ти не замічаєш. Проходить твоє життя, тобі вже там сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і ти тільки тоді згадуєш, що в тебе були мрії, в тебе були цілі, але по факту вони погубилися, погубили твої друзі, які кожного дня тебе тягнули на дно, які жалілися на життя, Які говорили, що немає грошей, які щось хотіли попробувати, але продовжували працювати на роботі, нічого так і не попробувавши. І ти, слухаючи їх, відповідно, також не вірив в це все, що щось можна, що якийсь можна бізнес побудувати, не працювати на роботі, а працювати на себе, кайфувати від життя. Відповідно, ти стаєш такими, як вони, і ти губиш всі свої мрії та, відповідно, всі свої цілі. Відповідно, тобі потрібно позбавитися від таких двох типів людей, які тільки тебе тягнуть на дно. Я вважаю, що цей відеоролик був достатньо хорошим, достатньо мотиваційним, щоб вже нарешті змінити своє оточення і працювати на свої цілі та на свої мрії. Якщо цей відеоролик набере тридцять лайків, я обов'язково випущу частину другу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!